Вночі 21 березня близько 2 години 15 хвилин в Охтирці пролунали два вибухи. Сергій Шейко живе поруч з заправкою, говорить, спочатку влучив дрон біля АЗС. Там пошкоджено скління будівлі та виставочна шафа.
Такий именно взрыв, ну я б сказав, що громче взрыв було, коли в школу прилетіло. І коли він же вже падав, то він такий, именно, як будто машина, це набирає цей скорость.
Анатолій Бондаренко живе неподалік в кінці провулку. Говорить, його будинок вцілів, а у сусідів вибиті вікна.
Ревів він летів, а потім взрыв отой. Невістка за дітвору, і ми переживаємо, звісно. Правила двох стін, в коридорчику там вони вискакують і там сидять.
Я на дежурстві був і йшов він уже в цель, як то з таким звуком, і влупашив 2,25. Ну, так особливий звук, що йде вже як будто в цель. То ж летить тихо, спокійно деренчить, а то як сверхзвуковий.
Другий безпілотник влучив за кілька десятків метрів від гаражного кооперативу, де внаслідок попередньої атаки 13 березня були пошкоджені 30 гаражів. Цього разу обійшлось без руйнувань. Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.